Ім'я Володислав – це український рефлекс праслов'янського двоосновного імені Водіслав, яке складається з дієслова «володіти» та іменника «слава». Отже, первісним його значенням могло бути «славний володар». Найдавніша письмова згадка імені Володислав в Україні датується дев'ятсот сорок четвертим роком і пов'язана з руським посольством до греків. Протягом дванадцятого-тринадцятого століть носіями імені Володислав на Русі були переважно князі та бояри, серед яких виділяються Володислав Витович, Володислав Воротилович, Володислав Кормильчич, Володислав Юрійович. Конкуренцію цьому імені становив генетично чеський, неповноголосний варіант імені Владислав, носіями якого в Україні переважно були поляки. Можливо, саме тому деякі українські лексикографи вважають, що ім'я Володислав є калькою польського імені Владислав. У Закарпатті носіями угорського варіанту цього імені, тобто Ласло, спочатку були тільки угорці. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях кількість Володиславів в Україні зменшилася. Хоча в тисяча триста сімдесят шостому році князь Опільської і Руської землі ще називав себе Володиславом. Серед п'ятисот дев'яноста учнів Перемиської української гімназії міжвоєнних років лише двоє хлопців носили ім'я Володислав. Незважаючи на це, фонетичний варіант Владислав в Україні не здобув популярності. Серед розмовних варіантів імені Володислав у наші дні переважають українські повноголосні форми: Володя, Володя, Володик, Володько тощо. Лише на українській периферії зустрічаються їх відповідники Влодзьо, Володик чи Владьо, схожі на Володислав імена Володислава, Володслав.